Напередодні Кабінет міністрів дозволив 100-відсоткове бронювання працівників критично важливих підприємств на прифронтових територіях. І більше про це будемо дізнаватися у заступника міністра економіки, довкілля та сільського господарства України Віталія Кіндратіва. Пане Віталію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Яка ідея стоїть за цим рішенням? Для чого воно було ухвалене?
Дивіться, ну ми всі розуміємо, що на прифронтових територіях з одного боку завдання зберегти життя, зберегти економіку, і для того було прийнято відповідне рішення, щоб дати можливість залучати і залишати кадри, які можуть працювати і генерувати додану цінність і забезпечувати роботою регіону.
Які вимоги до критично важливих підприємств на прифронтових територіях? Чи вони якось відрізняються від того, що ми маємо в тиловій зоні?
Глобально є постанова 76, яка визначає загальні рамки і критерії визначення підприємств критично важливими для економіки держави. Але кожна область має свої галузеві регіональні критерії, які підлаштовані під особливості даного регіону. Тому залишається для всіх необхідним два базових критерії – це відсутність заборгованості по податкам, і другий критерій – це рівень заробітної плати середньої не нижче, ніж 20 по підприємству, і людину, яку бронюють, теж має отримати не менше, ніж 20. Все інше визначається або галузевими, або регіональними критеріями.
Чи означає нове рішення Кабінету міністрів те, що тепер взагалі немає обмежень щодо бронювання на прифронтових територіях, коли говоримо про критично важливі підприємства?
Насправді є декілька важливих факторів, які впливають на це рішення. Перш за все, підприємство має здійснювати діяльність саме на прифронтовій території або на території можливих потенційних військових дій. Обласна адміністрація, на території якої знаходиться відповідне підприємство, вона проводить відповідний моніторинг роботи, чи реально працює, чи реально зареєстровано, чи реально здійснює активну бізнесову чи промислову активність на території. І після того вона підтверджує можливість отримати 100% бронювання для працівників зазначених підприємств.
Ну, я думаю, для вас не секрет те, що є фіктивні працевлаштування. І зараз, коли 100% бронювання на прифронтових територіях, можна гіпотетично допустити, що знайдуться охочі заплатити або взяти гроші за те, аби людину фіктивно працевлаштували на підприємство, яке знаходиться, умовно кажучи, в Запоріжжі. Як з цим бути?
Дивіться, ми насправді маємо систему моніторингу критично важливих підприємств і людей, які там заброньовані. Ми Не виключаємо, що можуть бути зловживання, але ми максимально проводимо роботу щодо моніторингу зазначеного критерію. І ми, і правоохоронні органи, це і обласні адміністрації, це частина роботи дивитися, щоб це були реальні заброньовані люди в реально працюючих і реально критично важливих підприємствах.
Ну, наскільки я розумію, обласні військові адміністрації перевіряють зараз факт ведення діяльності на прифронтовій території конкретного підприємства перед тим, як воно може подати заявку на збільшення ліміту. Скільки триватимуть ці перевірки, як вони виглядають?
Саме так, обласна адміністрація на прифронтовій визначеній території, вона проводить перевірку зазначеного підприємства. Підприємство звертається до обласної адміністрації протягом 2-3 днів. Адміністрація перевіряє, дивиться, якщо все окей, якщо все підтверджено, то вони в відповідній системі ставлять позначку і дають можливість збільшити ліміт по кількості заброньованих. Після
І броню. Угу.
того, як цей ліміт збільшено в системі, для підприємства вже ніяких нема перешкод, вони через Дію підвантажують переліки осіб, яких вони хочуть забронювати, і бронюють. Там протягом 72 годин людина отримає статус заброньованого. В той же час важливо проінформувати і важливо розуміти, що заброньованими можуть бути ті люди, які вчасно пройшли військово-лікарські комісії, оновили дані через ЦНАП, через воєнкомат і не знаходяться в розшуку.
А Дія вже готова до цього оновленого механізму? Там технічно вже все налаштовано?
Так, система Дія технічно налаштована, все готово і повністю вже може бути реалізовано станом на сьогодні зазначена норма.
Угу. А коли по всіх прифронтових громадах, прифронтових регіонах ці процеси перевірок закінчаться? Тут є якісь прогнозовані терміни?
Ми не дивимося на це в такому ключі, ми дивимося це через критично важливі підприємства.
Угу.
Якщо підприємству необхідно збільшення відсотку на бронювання, вони відповідно звертаються до обласної адміністрації, яка відповідну перевірку проводить і надає можливість чи не надає можливість збільшити до 100%.
Угу.
Ми знаємо по багатьом іншим компаніям і в тилу, і на прифронтових, для яких питання збільшення наразі не є критичним. Є компанії, для яких це критично. Тобто тут двостороння взаємодія. З одного боку, влада повністю відкрита і розуміє необхідність забезпечити життєдіяльність і економічну активність на прифронтових територіях. З іншого боку, є компанії, які розуміють, що відповідну потребу можуть звертатися і отримати відповідну послугу чи можливість від адміністрації, від держави, по суті.
Так, пане Віталію, дякую, зрозуміло, дякую, що роз'яснили. Це був Віталій Кіндратів, заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства України, за яким говорили про рішення Кабміну дозволити 100-відсоткове бронювання військовозобов'язаних працівників на критично важливих підприємствах у прифронтових громадах.